Привіт, мене звати Ганна. Твій канал був для мене приємним відкриттям, бо я люблю усілякі кримінальні історії і, звичайно, українську мову. Дякую, що ти створюєш контент рідною солов'їною, сил тобі натхнення. Дякую велике. Отже, щодо історій. Більшість з них пов'язані зі сонним паралічем. Перший раз зі мною стався, коли ми їздили відпочивати на турбазу. Сниться мені сон. Троє малих дівчат п'ять-шість років сидять у колі та про що спілкуються. Я для них виступаю у ролі няні, сиджу трохи далі від дітей, і тут ні з того, ні з сього кажу: а ви знаєте про бабая? <laughs> Вони повертаються до мене та посміхаються так, наче знають. І все, сон закінчується. Після цього я прокидаюся, і коло моєї голови щось тупцяє, наче ходить кішка. Кішки у нас не було тоді. Я ще десь годину лежала нерухомо, бо боялася подивитися, що то могло бути коло мене. Чула, що параліч може застати тільки коли ти спиш на спині. Але в мене були і такі, що від положення не залежало. Не надто страшні, але було неприємно та виснажливо. Інша історія про параліч більш страшна, сталася, коли я спала вдома. Мені наснилося, що я із подругою дивлюсь паранормальні відео і на якийсь момент сон обривається. У напівсні я відчуваю, що щось лежить коло мене позаду. І тут це щось різко стрибає з ліжка так, що після нього завиває вітер, від якого доноситься луна. Після того я не могла спати спокійно. Ще одна історія відбувалася, коли я вчилася у Львові і жила у гуртожитку. До мене приїздив колишній хлопець, і ми окремо знімали квартиру. Одного ранку ми разом чистили зуби, і тут я чітко бачу у дзеркалі маленьку чорну голову і малий клаптик обличчя <laughs> з чорними очима, господи, ще гірше. В той самий момент, коли я на це звернула увагу, істота швидко рятувала, рятувалася, рятувалася, істота швидко рятувалася, цікаве таке слово. А, а я від шоку змогла сказати своєму хлопцю тільки краще не дивись туди. Після того, як крізь сон чула крики та плач, котрі лунали так, наче хтось варився на кухні. Але стіни були дуже товсті, майже нічого не було чутно. Ще колишній казав, що а, прокинувся у той момент, коли замахнувся на мене та хотів вдарити, але вчасно зупинився. Не знаю, наскільки це було пов'язано з тою істотою, та мені здавалося, що усе це не було звичайним збігом обставин. Дякую за те, що прочитала мій лист. Хай усе буде Україна. Дякую, що поділилася своєю історією. Сонний параліч, мабуть, одна з найдивніших речей, які наш мозок може робити. Спеціально нас лякати, щоб ми змогли пробудитися зі сну і змусити своє тіло рухатися знову. Це максимально <laughs> креативний спосіб змусити нас, змусити нас рухатись. Але так, в мене ніколи не було особисто досвіду з сонним паралічем, і слава Богу, не знаю, як би я це пережила. Але у моєї сестри був, і всі історії, які вона розказувала, всі образи, які вона бачила, Максимально кріпі, от прям можна фільми знімати. Привіт! Дуже рада, що ви знову почали знімати відео попри війну. Хочу розповісти свої дивні коротенькі історії, завчасно вибачте за можливі помилки. А <laughs> я, мабуть, тільки через війну, і в мене з'явилася ще одна якась мотивація знімати відео. В мене було десь шістсот підписників і так трималося десь рік, але я їм дуже вдячна, тому що це люди, які зі мною, я думаю, будуть до кінця, ті, що були від самого початку, але так, вас трошки вже ще побільшало, що я тепер починаю <laughs> панікувати. Ем, трошки такий side story. Е, ніколи не розраховувала на те, що в мене буде багато людей, які мене будуть багато, які мене будуть дивитись взагалі. І буквально на днях вас стало вісім тисяч. Я трошки в шоці, мені трошки страшно. <laughs> Але не думаю, що всі вісім тисяч з цих мене дивляться. Там, може, від сили п'ять тисяч із цих людей реальні. Who knows? Побачимо, як воно буде далі. Але я всім дуже вдячна, що ви тут. Назад до історії. Мені було десь чотири-сім років, і я поверталася з народних танців разом ще й з однією дівчинкою. Назвемо її Саша. Я вибігла трохи поперед неї та якимось чином зайшла на дитячий майданчик. Як саме, я не пам'ятаю, бо мене це і не дуже турбувало. Одразу після цього я зупинилася почекати Сашу та щось їй гукнула. Вона підбігла до мене та з шоком на обличчі сказала мені, що я пройшла крізь паркан, наче привид. Саме тоді я задумалась, що не можу згадати, як я зайшла на майданчик, оточений парканом. Насправді це дуже сумнівна ситуація, бо там було одне місце біля кущів, де не було паркану, і я могла там зайти. Або я могла перелізти паркан, він не був високим. З іншої сторони, ця Саша хоч і не була поряд зі мною, та була достатньо близько, щоб чітко мене бачити. І підстав брехати мені в неї не було. Вона дуже щиро була здивована, та навіть питала, як я це зробила. Друга історія сталася взагалі нещодавно. В червні ми вперше за довгий час з матір'ю повернулися додому, в Київ. І хоча до нашого приїзду мені подруга казала про не надто теплу погоду, нас застала дика спека. Коли ми поїхали, та сама подруга почала розповідати про постійні сильні дощі та блискавки і грім. В липні сестра, матір та батько приїхали в Київ і знову нас застала спека. Потім ми поїхали в Британію і також застали найспекотніші дні там, коли нам казали, що в Києві дощ. Висновок: всі жінки відьми. <laughs> Мабуть, <laughs> є таке. В будь-якому випадку, <laughs> це фраза, яку я постійно кажу. Поки ще не, не найдивніша історія, яка зі мною сталася. Окрім мого сну, з якого я дізналася, що в дятлів язик закручений довкола черепа.
Е... Хоча я ніколи цією інформацією не цікавилась. Можливо, колись пригадаю і інші історії, або зі мною стануться нові і цікавіші. Інколи вся ця інформація є в нашій підсвідомості, і, як ви знаєте, інколи у віснах ми можемо знайти відповіді на якісь питання, які нас турбували протягом дня. Тому, можливо, підсвідомість дала таку інформацію? Не знаю. Але це дивно. У дятлів що, настільки довгий язик? Я не розумію, нащо їм такий язик. В будь-якому разі, до наступної історії. Привіт! Вибачаюсь, якщо щось не так буде у цьому листі. Проте, після ваших відео про історії підписників я вирішив теж поділитися своєю. Мені було тринадцять років, не самий гарний час для мене у психологічному плані. Моя сестра переїхала до бабусі із дідусем, а мені довелося залишитися із батьками, і це теж могло вплинути на мій стан. Це сталося взимку, ближче до весни начебто. У школу я не ходив через спробу... Зрозуміло. І спав на ліжку сестри, бо моя була брудна. Лягаю я інколи досить пізно, як і у ту ніч. Було години три ночі. Коли я вже відклав телефон на зарядку та намагався заснути, то відчув, як хтось обіймає мене. А також почув дихання біля лівого вуха. Я лежав на правому боку спиною до стіни. Спочатку я намагався себе переконати, що це все мені лише здається, але дихання було дуже гучним та занадто чітким, як і дотики. Я чітко відчував чужі ноги, руки, тіло та присутність загалом, а також тепло, як від справжніх обіймів. Увесь час я намагався себе переконати, що це усе не по-справжньому. Здається, я точно не спав тоді. Я не рухався увесь час, як чув та відчував, це було лячно, і я так пролежав по відчуттям години дві, поки не почав заспокоюватись і засинати. Проте я не встиг відпочити, бо відчув, як це почало зникати, і натомість з'явилося більш тихе дихання, від якого стало дуже лячно. Тому я швидко забрав телефон, дихання було у тій стороні, де він лежав, і просидів так до десяти ранку, десь ще п'ять годин. Через якийсь час, вже весною, до мене приїхала сестра, як стало відомо, назавжди знов. Потім я взнав, що мати розповіла їй про мене перед тією ніччю, і сестра не спала тоді, і тому я зараз допускаю, що це могла бути вона, бо ми дуже близькі із нею. Це міг бути просто емоційний зв'язок, але не те страшне дихання, бо у ніч на моє день народження, влітку ближче до осені, я знов його почув, над самим лівим вухом. Стало так нестерпно, що я просто сів на дивані, якому спав. Тоді батьки ще не спали, тож було трохи спокійніше.
Відчуття реальності. Коли я вирішив змінити позу, диван скрипучий, то застиг на половині рухів, бо щось почув і справді. Біля мене стояла шафа, і по ній зі сторони стіни я почув, як хтось стукає по звуку довгими нігтями, але воно швидко закінчилося. Моя сестра спала, тому не могла почути цього. І я знов не спав до самого ранку, але більш нічого не чув. Було ще декілька разів незрозумілих відчуттів, дотиків, тепло та дихання зовсім тихого. Але це я міг собі надумати. Проте за ті дві ситуації я впевнений на сто відсотків, бо не спав, і це було занадто реально, щоб бути сном. Зараз я живу у бабусі з дідусем, і більше такого тут я не чув і не відчував. Дякую, якщо звернете свою увагу на мою історію. В додатку хочу сказати, що ваш контент мені дуже подобається, і дякую вам за ваші відео. Сподіваюся, все буде добре та ви будете в безпеці. Дякую вам та всього найкращого. Дякую за історію. Я насправді вже отримала ці історії деякий час тому назад і е, перечитую її. Перший раз я їх прочитала, коли отримала, другий раз перечитую тільки зараз. І я згадала цю історію, бо е, як герой цієї історії нам каже, що він намагався скоїти, я думаю, всі зрозуміли, що для мене це стало трошки тригером, тому що так як я викладач англійської мови, через мене, як би дивно це не звучало, пройшло дуже-дуже багато людей. І, на жаль, деяких людей із цих немає більше в живих, саме із-за спроби накривдити собі. Тому ця історія стала таким трошки тригером, бо я згадала цю людину із минулого. Але сподіваюся, що і в тебе все буде гаразд. Окей, до наступної історії. Доброго дня! Дивлюся ваші відео про історії з інтернету, і ви залишили свою почту на випадок, якщо хтось з глядачів вирішить поділитися власною. Саме тому я тут. У мене дуже багато таких історій, особливо з більш дитячого віку. Адже зараз я не сильно звертаю увагу на подібні речі навколо. Відразу прошу вибачення за помилки. Так от, хочу розповісти одну з історій. Мені було приблизно сім-вісім років, і я поїхала на літо в село до сестри. Від неї я чула багато історій про те, що її сусідку, стареньку бабусю, називають відьмою. Але я ніколи не сприймала це серйозно, лише як страшну історію, щоб полоскотати нерви. Один із вечорів ми з сестрою поверталися з прогулянки і проходили повз дім тієї бабусі. Вона сиділа на лавці біля воріт, а коли ми проходили, вона нас позвала, сказала: «Дівчата, ходіть до мене, я дам вам яблук». Старенька виглядала дуже доброю і привітньою. Посміхалась. Сестра не хотіла йти. Я сказала, типу, що може бути поганого, ми просто візьмемо яблуко. Сестра все ще не хотіла йти. Бабця все ще продовжувала говорити, щоб ми не боялись, яблука дуже смачні. Я не була сміливою дитиною, я завжди боялась людей. Але тоді я чомусь не відчула загрози чи некомфорту. Я підійшла і взяла два яблука, які простягнула бабуся. Вона запитала, чому інша дівчинка не підійшла. Я сказала, що вона не хоче. Бабця посміхнулась і сказала, ну, передаси їй.
Я сказала дякую і пішла. У мене було два яблука, одне не дуже свіже, сморщене і так далі. А інше виглядало дуже смачно. Я спочатку запропонувала сестрі, вона не захотіла. Ну, я і з'їла гарне свіже яблуко. Попереджую, що далі відбуватимуться неприємні речі. Так от, прийшовши додому, сестра розповіла батькам, що та старенька дала нам яблука. Батьки запитали, чи брали ми їх. Я відповіла, що так. Вони запитали, чи все добре, ми сказали, що начебто так. Але коли ми сіли вечеряти, я відчула, що не можу їсти, мене нудить. Я сказала, що поїм пізніше, і пішла лягла. Буквально через час у мене сильно піднялася температура і боліло у мене все тіло так, що я не відчувала уже нічого. Протягом усієї ночі, аж до самого ранку я блювала і на секунду не заснула. Батьки моєї сестри провели всю ніч зі мною. Під ранок десь години в шість температура зменшилась, мене більше не нудило. Я все ще почувалась не дуже, бо, здалося, я весь шлунок виблювала. Але я не знаю, чи це дитяча фантазія, але всю ніч я думала про бабцю і яблуко. Всю ніч я відчувала смак того клятого яблука. Пам'ятаю, через пару років сестра розповіла, що та бабця померла, і що це була жахлива смерть, так як вона жила одна. Коли вона померла, її собака, яка знаходилась закрита разом з нею в хаті, з'їла їй пів лиця, бо бабця пролежала мертва більше тижня. Говорила ще, що перед похоронами пробивали в стелі дірку, адже все село вірило, що вона була відьмою. Дякую, що прочитала цю історію. Можливо, не для Ютуба, але у мене ще є чого розповісти. Це <laughs> якраз, мабуть, ідеально для Ютубу. Не буду відходити далеко від теми. Років у тринадцять приїхали до нас родичі. Це була якраз моя сестра з сім'єю і брат моєї мами з сім'єю. Наприкінці гостювання вони запропонували поїхати на пару тижнів до них погостювати. Я погодилась, адже було літо, і в той час я дуже часто допомагала батькам по роботі, тому хотіла відпочити. Ну і я зібралась, і ми поїхали. По дорозі жінці маминого брата зателефонували і сказали, що її сестра повісилась, і що її діти побудуть у неї. Це все було моторошно і страшно, адже я бачила, як плаче ця жінка. А коли приїхала, я побачила дітей зовсім маленькі. Дівчинці було шість, а хлопчику чотири. Я зрозуміла, що їм ніхто нічого не розповів. Протягом гостювання в родичів я допомагала з дітьми, дивилася за ними, гралася і так далі. В один із ранків я вийшла на кухню. Там готували сніданок. Діти ходили туди-сюди, і тут я почула, як сильно вони почали кричати. Я нічого не зрозуміла і побігла на вулицю дивитися, що трапилось. Хлопчик і дівчинка стояли навпроти воріт, тикали пальцями вперед і кричали, що мама прийшла.
Я стояла в шоці і не знала, як реагувати. Хлопчик почав сміятися, я запитала, чи справді там їхня мама, адже там нічого немає. Дівчинка розвернулась з посмішкою і почала голосно казати, що там її мама, прийшла по них. Я позвала їхню тітку, вона підійшла і розповіла їй, що говорять діти. Діти все ще стояли і дивилися на ворота. Хлопчик почав плакати і казати щось незрозуміле. Він погано говорив, але там можна було розібрати щось типу «мама нас не забере». Тітка почала заспокоювати дітей, говорити, що все буде добре. Я не хотіла турбувати її запитаннями, чи справді діти бачили свою матір, але виглядало зі сторони дуже лячно. Згодом я напишу вам ще історію зі свого життя. Бажаю удачі вам, вашій творчості, дякую за такий контент. Це вже не перша історія, коли е, пишуть, що діти щось бачать. І взагалі в паранормальному е, середовищі серед інших контент-креаторів паранормальних явищ ходить така версія, що діти можуть бачити померлих, так як е, у них ще мозок не замилений, не запилений, скажімо так, усіма проблемами дорослого життя, і вони більш такі відкриті і більш сприймають е, все це, що може є навколо нас, а ми його не бачимо. Дякую вам усім велике за історії. Пишіть в коментарях, яка була ваша найулюбленіша і наймоторошніша. Знову ж таки, мабуть, не пишіть нічого поганого про ці історії, тому що вони всі трошки, дві, особливо дві останні, на такі тендітні теми, де я би не хотіла зачепити почуття моїх розповідачів. На сьогодні це в мене все. Отримала достатньо багато історій, і я думаю, на це відео цього буде достатньо. А якщо у вас є інші історії і щось іще прийшло на думку, ви щось іще згадали, пишіть мені на пошту, яку я залишу в описі відео. Бережіть себе, їжте свою вівсянку, все з вами буде гаразд і побачимось в наступному відео. Bye-bye!